Про відносини з Росією та сучасну геополітику далі поспілкуємося із фахівцем в галузі міжнародних відносин Олегом Волошиним. Пане Олеже, доброго ранку, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Ну, дуже гарячий такий тиждень, насичений подіями. Україна відмовилася від позаблокового статусу. Який це сигнал у широкому політичному контексті?
Ну, насправді, я переконаний, що це більше внутрішньополітичний сигнал. Є певні сподівання українського суспільства, пов'язані з тим, що дійсно українці перелякані війною, стурбовані загибеллю тисяч своїх співгромадян, і є запит на безпеку. І вважається, що позаблокова стратегія, вона себе не виправдала, і, як то кажуть, по умолчанню передбачається, що ми маємо інтегруватися в НАТО. Але хитрість всієї цієї історії в тому, що президентська версія законопроекту, яка була проголосована, там жодного слова про НАТО якраз не ну, точніше, там говориться про поглиблення співпраці з НАТО, нічого не говориться про членство в НАТО.
Угу.
І не випадково Альянс, представники Альянсу, дізнавшись про результативне голосування в Верховній Раді, відразу заявили, що вони взяли до уваги позицію України, тому що дійсно між, скажімо, більш символічним рішенням про скасування позаблокового статусу і повноцінним процесом інтеграції в НАТО, я вже не кажу про членство, велика відстань, дуже велика відстань. І не даремно десь там тиждень назад, чи менше навіть президент прямо сказав, що питання Україна буде подавати заявку про членство в НАТО не завтра і навіть не післязавтра. Тобто
Так це розцінювати як? Як популістський крок, який насправді за собою нічого фактично не несе найближчим часом?
це абсолютно, з моєї точки зору, це абсолютно популістський крок. Українське суспільство хоче якимось чином пошити в дурні, коли пройде декілька місяців і спитають, а де реформи, де там, скажімо, результати відновлення економіки, де боротьба з корупцією, скажуть: слухайте, ви невдячні, ми ж позаблоковий статус скасували, це ледь там не основний пункт коаліційної угоди.
Угу.
Я пам'ятаю, всі бігали і навколо цього говорили, хоча на фоні всього, що відбувається з бюджетним процесом, в економічній сфері, скільки там нових податків планується ввести, коли всі абсолютно незадоволені, у нас скасування позаблокового статусу сьогодні як свято якесь. Хоча абсолютно зрозуміло, що це можна було, маючи <clears throat> більше як 300 голосів у Верховній Раді попереднього скликання, ця влада після Майдану могла скасувати позаблоковий статус і в березні, і в квітні, і коли і так відбувалася ескалація відносин з Росією, і, скажімо, такий крок би ну, виглядав би більш природньо. Сьогодні, коли президент, скажімо так, однією рукою, і достатньо серйозно, тут вже якраз без жартів, він дійсно намагається домовитись з Москвою про повноцінне врегулювання на Донбасі, і недаремно тут побували і Лукашенко, і Назарбаєв.
От якраз і про них хотілося поговорити.
А іншою рукою, значить, просувається питання скасування позаблокового статусу. Це суто для внутрішніх потреб, скажімо так, В суспільстві є обурення російської агресії. Ось, будь ласка, ось вам така кістка. Ми скасували позаблоковий статус, але треба ж чітко розуміти, що для пересічного українця це ні про що не говорить.
Угу.
Для нього зрозуміло, завтра ми члени НАТО і за нас будуть воювати американці. Умовно кажучи, так, цього точно не буде.
Так, можливо, це якраз і є пошук того балансу, як зберегти мир посередині між Заходом і Сходом. Ну, дивіться, ви згадали про Назарбаєва і Лукашенка, які завітали. До речі, в чому різниця їх місій? Бо вони начебто, ну, з таким, знаєте, схожим меседжем прийшли, ну, здається, і за мир, і начебто на підтримку.
А мені ну, тут подвійна історія, тому що з одного боку, якби приїхав тільки Лукашенка, це було б не дуже ефективно, тому що все ж таки не треба забувати, попри, знову ж таки, поширену думку, що Росія там і Білорусь там ледь не те саме, насправді у Лукашенка достатньо важкі особисті відносини з Путіним, до нього є мало довіри в Москві, і Білорусь далеко не завжди поводилася так, як подобалося Росії.
Ну, тут два питання такі.
А до Назарбаєва інша ситуація, він також далеко не маріонетка Кремля, але він набагато більш обережний, такий дійсно мудрий аксакал в повному розумінні цього слова.
Ну, він має довіру всередині держави, наскільки я розумію.
Він має колосальну довіру, власне, всередині держави, але й має довіру російської еліти. І тому, якби приїхав тільки Лукашенко, або навпаки тільки Назарбаєв, це би виглядало, знаєте, як самодіяльність.
Угу.
Коли два з трьох членів Євразійського Союзу приїжджають в Київ з одним меседжем, що треба домовлятись, то третьому члену Євразійського Союзу фактично надсилається сигнал, що або дійсно, Володимир Володимирович, будемо домовлятися, або ви залишитесь взагалі сам на сам. Навіть ваші найближчі соратники розуміють, що конфлікт в Україні – це велика помилка Москви, і треба якось виходити з цієї ситуації.
Ну, так я розумію, що після того Путін відмовився від зустрічі з Лукашенком особисто.
Ну, вони можуть там емоції пускати скільки завгодно, але факт лишається фактом. Тобто горді самотності залишитися – це не найкращий вибір для Росії. І вони і так, коли ще голосувалася резолюція відома в Генеральній асамблеї ООН по Криму, там тільки 9 країн, якщо я не помиляюсь, фактично підтримали Росію, в тому числі і Білорусь.
Угу.
А Казахстан вже тоді навіть утримався, але сьогодні і Білорусь вже зовсім на інших позиціях стоїть. Тому це потужний сигнал, але більш важливо для нас, якщо вдасться, дуже хотілося б на це сподіватися, все ж таки Назарбаєв дуже мудра людина, вдасться йому достукатися до Путіна і змусити його почути певні аргументи щодо необхідності.
От які, наприклад, аргументи він заклав так, щоб, знаєте, опосередковано, але вплинути і донести свої меседжі до Росії?
Я переконаний, що і говорилося там і про НАТО. Звичайно, що є очікувана емоційна реакція російської сторони. Але вона все ж таки, от я як людина, яка дуже щільно відстежує російську зовнішню політику, можу сказати, вона набагато менш різка, ніж вона могла бути.
Угу.
Тобто те, що сказав Лавров, коли він фактично знову поєднав, що замість того, він сказав, щоб скасовувати позаблоковий статус, говорити про НАТО, ви краще ведіть діалог з іншою частиною суспільства, яка стоїть на інших позиціях, знову закликаючи до діалогу з сепаратистами на Донбасі. Тобто це не є, скажімо, реакція така, як я побоювався, що буде там, а раз так, то значить взагалі тоді.
Ну, власне, це і був аргумент, чому Україна має не робити різких рухів, адже може дуже спровокувати агресію.
Абсолютно так і є. І що ви спитали з приводу з іншого боку, так якраз нас з того боку ніхто не тягне. Навпаки, ми почули сигнали, ну, страшно сказати, від Збігнєва Бжезінського, ну, напевно, на останнього, умовно кажучи, прихильника Путіна в лапках в Сполучених Штатах, який сказав, що не ставте питання про НАТО, це зараз це на часі.
Угу.
І міністр закордонних справ Польщі, знову ж таки, традиційного найбільшого нашого такого, знаєте, буксирчика, який намагався тягнути корабель України і в євроатлантичні структури, європейські.
Ну, Польща ж також, вона і спочатку і підтримувала Україну, потім казала, що Польща повинна закритися в себе вдома і вирішувати власні. Тобто ця спільнота якраз і рухалася в різні боки, то запрошувала, то не надто активно.
Ні, ну тут питання. Ну тут питання в іншому, що ніхто на Заході не бачить сенсу сьогодні в тому, щоб намагатися прийняти Україну в НАТО. Тому що чітко, це навіть вже не останні роки, це навіть не пов'язано з Майданом, це не пов'язано взагалі з подіями останнього часу. Це прямо в документах базових російських концепцій зовнішньої політики, в військовій доктрині прямо закладено, що розширення НАТО є загрозою національній безпеці Російської Федерації.
Угу.
Тобто для них уявити собі, що Україна є членом НАТО, скоріше вони дійсно підуть на війну. Тому що там домінує точка зору, ми можемо скільки завгодно, і ми, американці, європейці, скільки завгодно переконати росіян, що це нонсенс, але домінує така точка зору, що чим ніж чекати, поки Україна стане членом НАТО і американські умовно бази з'являться десь під Харковом, а краще дійсно влаштувати повну дестабілізацію України, зробити неможливим інтеграцію України в НАТО, що, в принципі, вони і зробили.
Угу.
Тому що абсолютно зрозуміло, що маючи анексований Крим і конфлікт на Донбасі, ну, ми членами НАТО стати не можемо, навіть якби сьогодні Захід би ну, там, готовий би сказати, добре, ми приймаємо, якщо ви вирішите ці дві проблеми. Але ж в цьому то і питання, що ми заради того і хочемо вступити в НАТО, щоб вирішити ці проблеми.
Аби вирішити ці дві проблеми.
Виходить, це замкнене коло. І тут я емоційно розумію своїх співгромадян, які цього хочуть, але на рівні логіки я ось в одній з передач там спитав якось, давайте так, чому українці хочуть до НАТО? Тому що вони прагнуть більше безпеки. Чому вони саме до НАТО? Тому що в НАТО є п'ята стаття Вашингтонського договору про колективну оборону. Відповідно, ми сподіваємося, що пересічний українець сподівається, що нас почнуть захищати в день прямо вступу в НАТО.
Що нас почнуть захищати.
Ну цього ж не відбудеться. Ну абсолютно зрозуміло, що якщо американці сьогодні навіть зброю не готові нам постачати, то вони завтра за нас воювати будуть. Ну не буде цього. Значить, заради чого тоді все це? Ну мені починають говорити, якщо ми не скасуємо позаблоковий статус, ми навіть не покажемо свій намір.
Так.
Ну окей, скасували.
Ну, принаймні, намір ми вже показали. І тепер будемо дивитися, як будуть розвиватися події.
Да. Абсолютно. Я переконаний, що тепер буде, як тоді з угоди про асоціацію при Януковичу, яку тоді була думка така, підпишуємо, а в той же день летимо в Москву і починаємо переконувати, що це несерйозно.
І життя починається нове.
Так само зараз поскасували і відразу будуть слати сигнали в Москву, ми ні-ні-ні, ми в НАТО не вступаємо, не думайте.
Пане Олеже, на жаль, наш час в ефірі завершується. Ця тема і справді дуже емоційна і дуже цікава. Будемо дивитися, як розвиватимуться події, адже з кожним днем справді стає все цікавіше. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Здавна.